двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року відбулося засідання комісії з проведення конкурсу на право оренди комунального майна. У порядку денному було для розгляду десять питань. Найактуальнішими питаннями порядку денного це були питання щодо надання в оренду у гуртожитку номер два приміщення номер сто шістдесят чотири площею чотирнадцять квадратних метрів. Заявниками на дане майно були приватне підприємство «Правовий радник», громадська організація «Дорожній контроль Захід» та охоронне підприємство Товариства з обмеженою відповідальності «Хаш Україна». Для забезпечення рівних умов щодо оренди даного майна комісією було прийнято рішення розмістити оголошення про намір передачі в оренду комунального майна для розміщення офісу відповідно до прийнятих норм Кузнецовської міської ради та вимог чинного законодавства, що дасть змогу усім заявникам приймати участь у конкурсі і забезпечить рівні умови. Наступним питанням порядку денного було також два таких актуальних питання – це приміщення магазину площею двісті п'ятдесят два квадратних метри, який входить в об'єкт нежитлової будівлі приміщення їдальні номер один, що знаходиться за адресою будівельна база номер один та номер два промислової зони сорок дев'ять. На даний об'єкт було два заявника, які захотіли взяти даний об'єкт для виробничої діяльності. Однак власнику майна відмовлено у передачі даного майна в оренду, оскільки власник має намір використовувати майно для власних потреб. Наступним питанням порядку денного було звернення фізичної особи-підприємця Латиш Ольги Богданівни щодо надання в оренду для ведення підприємницької діяльності приміщення першого поверху добудови гуртожитку «Електрон» за адресою Перемоги двадцять один для надання послуг забезпечення фізичного комфорту. Однак заявнику відмовлено у розгляді даного питання, оскільки майно власником буде також використовуватися для власних потреб.
Тоді ставлю пропозицію щодо відмови даного, по даному зверненню. Хто за? Хто проти, утримався.
Питання порядку денного Сніжко Ольги Станіславівни щодо надання в оренду механічної та сантехнічної майстерні площею п'ятсот двадцять шість квадратних метрів, яка розташована за адресою будівельна база номер один та номер два промислової зони п'ятдесят один, корпус шість, яка буде використовуватися для виробничої діяльності, оброблення деревини та виготовлення виробів з деревини. Комісію було відмовлено у розгляді передачі в оренду даного майна, оскільки власник не має наміру на даний час передавати майно в оренду. По питанню порядку денного керівника громадської організації «Культурний центр» Сніжко Лідії Потапівни було звернення щодо надання в оренду терміну до трьох років приміщення номер сто п'ять на першому поверсі у гуртожитку для проживання сімей по мікрорайону Вараш сорок два для розміщення громадської організації.
Комісією вирішено передати в оренду майно заявнику для розміщення громадської організації і на виконання вимог чинного законодавства розмістити оголошення про намір передачі даного майна в оренду. Відповідно до законодавства, по розміщеному оголошенню термін подачі документів десять робочих днів. Тобто інші заявники, які мають намір орендувати майно для розміщення офісу, також мають право подавати свої документи у термін, який буде зазначений в оголошенні.
Я так думаю, що багато галузей мистецтва і напрямків, і жанрів у нас ще не, не розкрито в Кузнецовську. І я якраз хочу вивчити тему і того, чого в нас немає, заповнити цю нішу в культурному середовищі нашого Кузнецовська.
А для чого вам приміщення?
На оце приміщення, яке я прошу, я думаю, що там у мене будуть такі рекреаційно-оздоровчі заходи і невеличкі гуртки на п'ять-чотири чоловіка, отакі заняття проводити.
А де громадська організація бере кошти?
Поки що ніде не бере кошти. Будемо думати, як брати. Я написала декілька проєктів на е, грантів. Один із них мені відмовили. Далі чекаю.
Вимагають всі. І от вимагає дайте приміщення, а потім зараз через, от, ну, я не хочу, щоб це повторювалося, приходить казала громадська організація, а дайте мені ще, відшкодуйте мені комунальні послуги, а відшкодуйте ще мені оренду.
Але саме а не.
Але головне, що я ж питаю, звідки у вас кошти, щоб розуміти, чи
Не знаю, я боюся.
Знайдемо.
платоспроможна, платоспроможна ця громадська організація далі це, платити за це приміщення.
Я думав, вас тут троє, а все четверо.
Ще одним питанням порядку денного було розгляд звернення директора міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Світлани Пашко, яка зверталася надати в постійну оренду приміщення залу вечорниці, гурток «Хореографія» і підлітковий клуб «Обрій». Однак ці дітки використовують приміщення тільки погодинно, оскільки по гуртожитку там дуже багато діток, і директор центру звернулася з питанням, щоб даний об'єкт передали на постійну оренду, щоб дало змогу більш діток заохочити і використовувати дане майно на протязі цілого дня. І прийнято було рішення комісії відповідно до нормативних актів Кузнецовської міської ради передати в оренду, оскільки це є бюджетна установа і законодавством передбачено, бюджетні установи, які орендують дане майно, сплачують оренду плату гривень рік. Управління освіти звернулося з питанням внести зміни у договір оренди, укладений між орендодавцем управління освіти та орендар товариство з обмеженою відповідальності «Тенет» шляхом внесення змін до договору оренди, який укладений двадцять восьмого вересня дві тисячі десятого року.
На сьогоднішній день у нас е, договір оренди передбачає, що ми передали в оренду будівлю Б два теплиці загальноосвітньої школи і, е, відповід-, і відповідно е, даний об'єкт перебуває у нас на балансі. Тим не менше, ми визнаємо, що є рішення дві тисячі, виконкому дві тисячі десятого року, яким було поділено це майно і змінено цільове призначення на комп'ютерне кафе. Тенет вимагає, щоб ми внесли зміни Е, до договору, е, що ми передаємо в оренду комп'ютерне кафе. Чому ми цього ми не можемо зробити? У нас на балансі, ще раз е, втретє підкреслюю, знаходиться будівля Б два. Е, позиція в нас розійшлася знову ж таки от з представниками відділу комунальної власності. Вони вважають, що це наша компетенція. Ми вважаємо, що це має розглянути комісія і в ваших повноваженнях або надати нам згоду на внесення цих змін, ну або, зважаючи на всі обставини, можливо, прийняти якесь інше рішення.
У даному зверненні зазначалося, що змінити призначення використання приміщень номер один, два, три, шість, сім будівлі «Теплиця» на приміщення дитяче комп'ютерне кафе, відповідно до якого є всі правовстановлюючі документи. По даному питанню виступив директор комунального підприємства Б Т І Келлер, який зазначив, що згідно рішення виконавчого комітету на дані приміщення номер один, два, три, шість, сім є свідоцтво на право власності на п'ятдесят шість сотих за територіальною громадою, відповідно до якого до всіх установчих документів вносяться ці зміни.
Стояло питання в Тенета. Якщо це поліпшення, відшкодуйте нам кошти, і ми, реєстр-, ми вам віддаємо і беремо все в оренду у вас. Питань немає.
Угу.
Міська влада заявила, що в них немає коштів. І тоді прийшли до такого соломонового рішення, що і права не порушують ні територіальної громади і ні власника, так, і створили спільне майно, де сто сім і сім метрів квадратних теплиці, які здавалися в оренду, вони лишилися в міській владі.
Контрольний пакет, да?
Так. А, ну, те, що було в них.
п'ятдесят три відсотки.
А те, що лишнє, так, залишилося вже за е, Тенетом. Це все виконали, згоди, там всі рішення, пройшли судові питання, присвоїли адресу. Ну, а зараз треба просто врегулювати питання, щоб і оренду получив, міська влада отримувала, і щоб кафе діло.
Про що свідчить свідоцтво? Однак члени комісії хотіли ознайомитися з документами та додатково управлінням освіти було надані ще документи, і члени комісії вирішили дане питання залишити на додаткове вивчення.
Давайте тоді ставлю пропозицію на довивчення наступний розгляд на засідання. Е, Члени комісії, хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.